На чому тримається Україна? На Миколі, який працює в ай ті і допомагає відбудовувати лікарню в Макарові. Тримається на родині Мельників, які обирають будувати майбутнє у рідному місті. На Тетяні, яка чергує на стратегічному об'єкті попри загрозу з неба. Та на Євгені, що, не шкодуючи сил, будує новітні, безпечні та екологічні проєкти. Тримається на Христині, якій вистачає сміливості запускати бізнес у буремні часи. На Сергію Петровичу, який працює у полі, незважаючи на постійні тривоги. Все тримається на людях, а наша справа – підтримувати людей заради майбутнього України. U G B – ЕКО-банк країни. Все тримається на людях.